Привіт! Можливо, ви чули таку інформацію, що лимонний сік чи лимонна кислота, чи сам лимон здатен знижувати рівень цукру у крові. Чи це дійсно так? У яких випадках цей лайфхак працює та чому він працює? Ну і, звісно, чому важливо підтримувати рівень цукру у своїй крові на мінімально рекомендованому рівні. Перше, так, дійсно, у деяких випадках після їжі лимон чи лимонний сік може сповільнювати зростання рівня глюкози у вашій крові. Це працює тому, що лимонна кислота, яка міститься в лимоні, у соку лимону, а також у деяких інших овочах та фруктах, здатна сповільнювати засвоєння крохмалу у вашому травному тракті. Якщо крохмал засвоюється більш повільно, рівень глюкози у вашій крові також підвищується більш повільно. Чому це важливо? Ну, для тих, в кого вже є метаболічний синдром або якийсь з типів діабету, це важливо, тому що це допомагає їм підтримувати своє здоров'я. Для людей, в яких ще немає подібних метаболічних проблем, це дійсно дуже важливо, адже допомагає запобігти подібних проблем у майбутньому. Але ж якщо в людини вже підвищений рівень глюкози в крові, або якщо людина з'їдає просто щось солоденьке, що містить цукор чи глюкозу, але не містить багато крохмалу, то лимонний сік чи лимонна кислота вже не допоможе. Отже, що треба робити, щоб за допомогою лимонної кислоти стримувати підвищення рівню глюкози у вашій крові? По-перше, як я вже казала, це працює із крохмалистими продуктами. Наприклад, рис чи якісь там продукти з рису, страви з рису, як то плов чи суші. Це макарони, да, чи там паста, да? Це хліб, і навіть це може бути бісквітне тістечко. Але якщо ми кажемо, наприклад, про морозиво чи про карамель, то тут вже лимонний сік не допоможе. По-друге, лимонний сік чи лимонна кислота, чи лимон, вони допомагають лише, якщо їх з'їсти або випити безпосередньо перед тим, як ви будете їсти щось, що містить крохмал, чи разом із крохмалистою стравою. А якщо це зробити дещо пізніше, то вже не спрацює. Яка кількість? Якщо ми кажемо про лимонний сік, то це десь 40 мл лимонного соку на страву, яка містить 200 грамів вареного рису. І також десь приблизно 40 грамів лимону чи лимонного соку на страву, яка містить 200 грамів білого хлібу чи 200 грамів відварної пасти.
Як можна використовувати цю пораду? Ну, наприклад, ви можете просто випивати лимонад разом із подібними стравами. Або, якщо кажемо про пасту, то ви можете додавати лимонний сік до соусу або до салату, з яким ви їсте цю пасту. А годі й казати, що зараз мова йде лише про натуральний лимонад чи натуральний соус, до якого ви при цьому не додаєте ніяку форму цукру. Якщо хочете підсолодити, то можна додати трохи стевії чи еритриту. Ну і, звісно, ще раз хочу повторити, що цей лайфхак не працює на тих стравах, в яких просто багато цукрів. І саме з огляду на цукор така страва підвищує рівень глюкози у вашій крові. На жаль, тут лимон не спрацює. У дослідженнях використовувала, наприклад, грейпфрут чи грейпфрутовий сік. Ну, це працює, тому що у грейпфрутах також міститься лимонна кислота, але треба вже дещо більше – 100 грамів грейпфруту чи грейпфрутового соку. Але треба розуміти, що в грейпфрутах також у 2-2,5 рази більше цукрів, ніж в лимоні, тож це гірший варіант. У апельсинах також міститься лимонна кислота, також можна використати 100 грамів апельсину чи апельсинового соку, але в апельсинах ще більше цукру, тож апельсин ще гірше вирішує проблему у цьому разі. Лимонна кислота також міститься, наприклад, у клюкві, у інших таких кислих ягодах і навіть у томатах. Але щоб використовувати томати з такою ціллю у такому випадку, то треба з'їсти десь 1,5 кілограми томатів.